<laughs> Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Бажаю мирного неба над головою. Дивимося, буде цікаво, да, Рексик? Дивимося, дивимося. У нас погодка така була погана, це хоч наладилась чуть-чуть погодка, да, Фанька? Жулька грать перестала, а то було невиносимо. Всі собаки билися. Рекса усіх, усіх тут ганяв. Жуку бідного терзав. І Фаньки попадала, да, Фанька, каже? Папка, каже, поганий, поганий, поганий. Ой, ой, собачки, ай, балабачки. Рекс, а що ти вже? Успокоївся? Успокоївся, успокоївся. Он побігли, он. Мурчело. Мурчело. Жулька переграла, слава Богу. Ой, давали мені тут. Не було спокойствия, це хоч чуть-чуть успокоїлись. Пишний теж кабан ганяє всіх, і Маньку вже за, за, затероризував. І Мурчика теж ганяє, да? Пишний. Ой ти пишний, ой ти вредний кот. Ей, хороша погодка, да? Хороша. Погуляємо підемо, да? Да? Сьогодні підемо. Сейчас чуть-чуть надо буде поработать. Ой, а ці... Ой, погрязюки, що ви делаете, собаки?
Так, успокойтесь.
Ось сітку от таку от, от батьків приніс, це буду з нею, з нею буду забор городити. Да, Мурчик?
Так.
Ой, ви!
Так, успокойся.
Жужа! Що ти там? От Ирочка, Ирочка, скажи привет.
Привіт. З Різдвом Христовим усіх.
Фанька, грязнючий ти, купать тебе надо би сьогодні.
Сереня решив поцюкать дровішки.
Надо. Погодка чуть наладилась. Надо чуть-чуть его.
І Фаня тут піддержує.
А де Фані будь? Як не
Прибіг Рексюня. Так. Наші трояндочки. Вже їм приморозки були, прихватило її. Ну, вона розмерзлася і ціленька, не розсипається. Ще така краса.
Ось тут наш Мурчок сидить, он Рекса броде туди-сюди. А ті он на криші ждуть вкусняшки. Попоже, попоже, Пишний.
Ну, боже, вечірком.
Пишний, пі- попоже. Злазь, мож, мож не ждать. <laughs> Ти бачиш, поняв. <laughs> Злазе. Так. А ну не обіжайте мені кицьку. На цій ліані були такі біленькі пахучі квіточки, а тепер такі ягідки чорненькі.
Балабачки. Не плигайте, не замазуйте мене. Порубав дрова чуть-чуть.
Так як ти сказав.
<coughs> Ірочка тепер буде слажувати. А ми до нас з балабачками підемо, отдохнемо, погуляємо.
О,
А то проситься, да?
да, а як?
Пишний, то я з нами підеш гулять?
А як же ж, він же, він же ж теж просить.
Да, Пишний? Балабачки. Ну идемте, идемте. Дуже. Тут уже ждуть. Ждуть. Да? Жука, йдем? Ідем, ідем, ідем. Що, Жука, біжати, Рексик, да? Щас, щас. Ой, пищите. Ой, пищать. Чо, чо ми пищим? Вперед, вперед. Побігли, побігли. І, і пишний за ними слідом. Ну. Мурчела. Ай, Мурчела з нами пішов. Ну, йдемте погуляємо. Що, Мурчик, утекли собаки тебе, да? О, Жулька прибігла. Жулька! Побігла десь. Пишний. Ой, собака пишний. Вредний пишний. Що там ловиш? Пишний, що там дивиться. Пишненький. Нема нічого. Он. Мурчела хвост трубой. І вперед. Фанька! Ай, Фанька, ай, Фаньок, прибіг, прибіг. І побіг дальше. Ще, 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 ще. Ай, Фа... Рекса. Чуть не збив мене Рекса. Ой, Рексюнчик. Мурчела, доганяй, доганяй. Рексик, правильно, обостять надо. Помітити, що ти тут. Що там побігли собаки, куди? Фанька! Радості нюхать оце все. Ой.
Раді, що гуляємо, да? Куда, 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 сюда, сюда? Рекса, Фаня. Назад. Пішли дальше. Фанька, що тут бродиш? Що, хрю-хрю? Травку, правильно. Побігав, надо травки поїсти. Рекса, йди сюди. Мурчело. О, і пан Пишний. Пан Пишний. Шкоділа ти, а не пан Пишний. Рекса! Рекс! Іди сюди. Рексюня, куди побіг? Фаня. Ой, не. І на місці не можуть. Надо тільки десь бігати. Мурчело. Мурчело. Ай, хороший. Хороший, хороший, хороший. Фанька, пощипай, пощипай, пощипай травку. Так, побіг до компанії. Да, то була така погода, це хоч сьогодні сонечко. Так весело, хорошо. А то місяць, можна сказати, цілий. Нічого, я на вулицю не виходили, то що грязюку місити не хотілося. Рекс он біжить, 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 біжить. Рекс, ти куди побіг? Вон Пишний доганяє. Пишніш, Пишний. Ой, Пишний. Ось біля мене. Мурчело, Мурчело. Нагулялись собачки? Будемо йти домой, хватить. Там надо Ірі помогти, или Іра вже, може, вже занесла вже все, я не знаю. Все, йдемо домой. Рекса, домой. Фаня, домой, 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 домой. Домой, домой. Молодцы. Правильно, домой, домой йдемо.
Ух ти, десь упало. Що, Пишний, перелякався, да? Пишний. Десь був, а як ломнувся. Пишняра, ай, пишняра. Обігнав Бурчела нас, он і Пишний за ним слідом. Пишний! Не трогай Мурчика! Пишний! Сейчас наказаний буде. Пишний! Пишний! От. Ганяє. Пишний! А ну-ка йди сюди. Пишний! Ой, і собаки кіпіш почуяли і побігли. Пишний борзий. Пішли, пішли, вилазьте отсюда. Не балуйся, Пишненький, не надо баловаться. Чого ти балуєшся, а? Чого ти Мурчика ганяєш? Сьогодні Маньку днем ганяв. Тепер Мурчика. Хазяїн. Поплигун Фанька. Наперед вибіг, думає, на травки успіть наїстися. Поки тут усі. Да, Фанька? На травки успіть наїстися. Ой, Фафанька. Пішли, Фанька, пішли. Пішли. М, Фанька опять наперед забіг. Фанька, хватить їсти, хватить. Пішли. Заходимо, куди? Куди пішли? Заходимо у двір. Рекса, у двір, у двір, у двір, у двір, у двір. Давай, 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 давай. Рексик, заходи, заходи. Тебе на приглашение. Так, заходь. Рекс, заходь. Молодцы. Сейчас надо Ирочке помогти. Спетка нагрузила. Да, Ирочка?
Да. Ну, я одну сложила, дотянула, а цю просто далеко.
Молодец, молодец. Сейчас, сейчас мы будем вам помогать тоже. Да, Фафанька? Ой, Фанька. И Рексик.
Нагулялись.
Нагулялись.
Ну і хорошо.
Ну що, дождались? Будемо їсти вже всі, ой, усі вже коти на своє місто вже. Усі. Да? Будемо їсти. Щас, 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 щас. Щас, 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 щас. На, тобі.
Прийшло время кормёжки.
Фанька, тобі.
Еле дождалися Ж...
Жуля, тобі. Жука! Жука! Іди сюди. Жука боїться, його застроїв Рекса.
Рекса.
Іди сюди.
Коти, сейчас, сейчас, сейчас.
Ой, коти, коти вже в столовці вже стоять, ждуть.
Так. Вперед. Вперед. Маня, на тобі.
Ой.
Ой, глотають. Голодаючі.
Ну так вони.
Так, собаки, приготовились? Хопа.
Оп.
Рекса, хопа. Не глотаємо, тільки не загла...
Опа.
Це я вам шейки взяв, це ви їх тільки заглатуєте.
Ага.
Жужука. На, на.
Ой, жужуки попало. А жулька манюлька.
Ой, заглатують. Жужука. На, жука, а то жука, жужука. А то він боїться Рексика. Такий, такий маленький собачка, а, а, а засухав усіх. І головне, хватається мертвою хваткою і держить, не бросає.
М. Боєць.
Ну да. Жужука. На, на. Ну, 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 ну. На. На ти. Ой.
Ой. Рекса. Не будь таким жадним.
Рекс. Жадний Рекс. На, на. Жулик. Жулик так ковтає, интересно.
Вона, вона на ходу лове.
Там.
Там жують. Ой, а тут уже, он, дивися, ж, ждуть, ждуть.
На, Жулик.
Ой.
Рекса, последня тобі, як, як, як завжди.
От так.
Все, на сьогодні все.
Все.
Друзі, всім пока, всім тихої ночі. Пока-пока.